Це ранок вівторка. Відео вийде, навірно, ж, в середу. Як я там справлюсь, не знаю. От дивіться, в нас 0 градусів і пролітає сніжок. Сніжок почав пролітати ранком. Зараз біля 7 години ранку. Ну, звичайно, він розтане і, слава Всевишньому, морозу в нас не було. Сподіваюся, що й далі не буде. Але сніжок, ось бачите, на квіточки. Ну, стрес робить їм, як я говорю. Ліля говорить, ти снігу набрала і стрес своїм домашнім квітам зробила. А зараз природа робить стрес квітам. Це ж думає, мабуть, своїми мізками, що я не бачу, що він і куди він повзе. Ай-яй-яй-яй-яй. А не можна? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, не можна. Святік, ай-яй-яй-яй-яй. Не-не-не. Не можна. Ти шкодник маленький. А, ти шкодник, да? Ну, давай, пішли далі. Пішли до ФЕНДІ, пішли? О, там ФЕНДІ, так. Та тут хочеться витягнути оцю вилку з розетки. Ай-яй-яй! А мама казала, не можна. Ні-ні-ні. Ой, Боже, лабішник наб'єш. Угу. Це в нас так ранок почався. Да, оба, бух. Ага, вава буде, не надо. Да. Ой, Боже. Перейшли в друге місце. Ой, Господи. Ага. Ой.
ФЕНДІ, тобі треба й Міша той. Де твій Міша? Каже, то мій Міша. Да, то мій. Отак. Ой, Господи. Ой, хай там хоч каша трішки уляжеться. Це так, після сніданку, да? Угу. Отак, кудись іще поповзем. Потіха ти маленька. ФЕНДІ, не надо. Не можна то робити. Ага, всі тобі треба мішки. Все, сніжок майже розтанув і не сипе. Ну, такі тучі. Ми виходимо на вулицю. 0 градусів. Але свіже повітря потрібне. Тому ми йдемо на прогулянку з правнучком. Так, я вчора тут добре попрацювала, але не все. Ну, будуть теплі дні, тоді вже й закінчу все. Поки що так. Ну, такі ми. Ну, холодно, таке реально холодно на дворі. То шапка, капюшон, другий капюшон, і ще й накрию козирьок, як вже засне. Да? Святик? Каже, щось мені посміхатися не хочеться. Вітер. Да? Святик, ку-ку. Чой? <laughs> Ну от, поїхали, да? А ти раз вийшла, тепер трішки з нами погуляй. Віка вибіжить і забере тебе, бо їй теж ніколи. Вона вже запізнюється на роботу. Да? Мама запізнюється, поки нас тут попорала. Да? Поїхали, бо вітер такий, щас козирьочок накриваю трішечки, а потім сильніше, як засне, опускаю. Отак. Ну і що тепер? Гуляй з нами. Оце холодина. Я так ще не вдівалася навесні, щоб і пуховичок, і теплі штани, і валянки. Ну, ось так гуляємо. І що, я навіть парнички боюсь відкривати. Ну, у нас не було приморозку, але нульова була. Думаю, хай, вже все рівно, що тепер зробиш? Нічого не зробиш. І оце ж ми так гуляємо. Заснем, це перший сон. Мама поїхала на працю, А ми на дворі. Так я його засне десь годину на вулиці, бо холодно, а потім заношу в віранду і там відкриваю вікно на провітрювання, і він досипає далі, а я ще в хаті чимось займаюсь. Поїхали. Ого, вітер. Хоч шапку одягай, я і зимку не одягала її. Опа. Каже, я прокинувся. Да. Ну, трішки потепліло. Да, то ми погуляємо. Каже, відкрий мені козирьок. Зараз відкрию. Так тебе влаштовує? Да? А Сося тобі треба чи ні? Ні. Треба? А, ручки буде витягувати. Не дам ручки витягувати. Краще візьми Сусю. Ну, поїхали покатаємося. Поїхали? Поїхали. Сам, сам, сам. От умнічка, я сам взяв. Молодчина. Ми прийшли з прогулянки. Бабуля готова їжу йому. Да, я сам водичку п'ю. Я молодчина. Сам взяв. О, смачно? <laughs> Водичка. Каже, я ж гуляв. І водички хочеться. Угу. Так. Ой. Ой, Святик, не встигає бабуля нічого. Да, нічого не встигає. Ой, господі. Ну нічого. І ще п'єм. Святик, а дивись, як ФЕНДІ просить смаколика. Дивися. Дивись, як вона просить смаколика, вона поїла вже. О, бачиш? І пішла. Каже, я зараз буду їсти. Да? <laughs> Да. Ой. Оце дзвоночок. Що вона їсть і не ділиться, да? Їсть і не ділиться.
Ой, а вона ще просить, дивися. Ой, а сидеть, сидеть, не лежать, сидеть. На. О, бачиш? О, яка. Да? Каже мені кушать. Я теж кушать хочу. Не треба її чіпати. Ні, ні, ні. Ну ти як за себе кидаєш, ФЕНДІ. Все, нема. Пуста рука, бачиш? Нема. Двіх вистачить. Вистачить дві. Да. <laughs> Да, зайчик. Ну, каже, яка вона. Тіка від тебе, бачиш, тіка. Зараз буде і Святославчик кушать, да? Сядь. Ай. Все, ФЕНДІ більше немає, попий водички. Угу. Тишина. Тишина. Отак. Ну, дружіть уже, дружіть, Фендюша. Ти ж хороша. Віка називає її мишеня. <laughs> Фендюшку. Да, а вона тікає. Нема більше, Фендюша. Все, нема. Нема, ввечері буде. Все, пішла. Пішла. А я, каже? А я що? Думаю, я такий розумака. І оце ти сам туди заліз. Да. А що ж ти там шукаєш? А? Гляди, там пальчики не придави собі. Да. Ох, і цікаво, добре бабуля оце висвободила. Ага. Отак. Ну, грайся, грайся. Да, грайся. А я смажу на сковорідці індичину, теж кусочки ось такі. Лишилося вчора і пюре, і гречка. Думаю я, оце тут італійські трави, перець чорний мелений і сіль. Більше нічого. Так трішки підсмажу, щоб рум'яненькі були кусочки, а потім ще накрию і протушу. Більш нічого сюди не буду додавати. Навіть як отож сіль, то малому ще не можна. А отож м'ясо сьогодні давала, ну, трішки з'їв. Нельзя сказати, що багато, трішки з'їв. Не любить чомусь він м'ясо у нас.
З'явилось сонечко, але плюс 4 градуси всього. Уже другий раз приходить сірий, та я Святіка поставила у люлічку і думаю, це ж голодний, мабуть. Іди, іди сюди, бо я там не хочу. Ой, ой, Боже, іди сюди, іди, іди. Іди, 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 я тобі тут насиплю, взяла гречки. Іди сюди, іди. Іди, іди, іди сюди. Залазь. Давай, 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 залазь. Ну, оце, давай, іди сюди. Іди, іди, іди. Побачив? Все. Так, голодний, голодний. Все, сірий, я побігла, мені нема коли. Все, все добре, да? Сам встав, мій хороший, бачиш. Я нагодувала сірого і дуже рада, бо голодний. Да, щас я візьму тебе на руці. Хочеш? Святославчик, іди, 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 іди на руці. Да? Зараз. Наш обід. Я м'ясо смажила, Віка вчора пюре <laughs> робила. Сьогодні доїдаємо. Да. А що там Віка ще? Ага, це нашому малишу. Будеш їсти? Да, хоче доставати, Вікуль.
Угу.
Ну, у Віки така ж сама порція. Смачного? Мовчать.
А, <laughs> взаимно.
<laughs> Віка приїхала з роботи і оце з сільпо привезла. Скільки ти взяла їх, Віка? 12 штучок. Була акція. А що ти сказала, кума сказала, сьогодні останній день? Ні, то я помилилась. Вони що, всі одинакові? Ага. 24,99, да? Ціна однієї по акції. 12 штук взяла тут. Ціла куча. Так що будемо пюрешки, ми їх любимо дуже. О, що таке? <laughs> Пишіть. Ну, так, покладу потім в шкаф. Віка розложе. Такий холод. Це в Наташі чорнокорка вже збирається квітувати. І такі тучі у нас. На ніч, говорять, буде мінус. Піду провідаю Наталю, бо я вже декілька днів не ходила. Та і в них там було багато родичів. Я так думаю, що все там нормально було. А це, думаю, Віка приїхала, ми пообідали. Ми піду до Наталі. Що тут мої самшити в рядочок? Не зрозуміла, стоять.
Та все нормально вроді. Мені показалось, що там прогалинка. Ні. Сліпа, очки не вдягаю постійно. Ну, якось так. А я хотіла оцю ще бузок від ціля прибрати оцей. Ось лишу оцей один. А цей десь посажу, не знаю де. Ну, добре, пішла я. Ой-ой-ой, які тучі. Наташ, я знімаю лате те, що ти зробила. А Наташі чайок. Чайок Наташі. Ось така вона. Всі ж запитують. Горе людину не красе. Ну, я провідала. Посидим, поп'єм чайок. Дякую за гостинність. Держися, заєчка, я тебе обнімаю.
Дякую.
Пока. Такий вітер. Іду від дівчат, аж з ніг зносить. Упасти можу, нам прям несе. Іду, оце Стьома отут привив грушу, не знаю, що з цього вийде. Побачимо. От, пошкодував викидати те, що надрізав. Навіть квіти позакривалися від холоду.